Сьогодні комплекс на розкриття тазостегнових суглобів і на укріплення хребта. Ручки перед обличчям, як завжди, розтираємо долоні, руки, голову, грудну клітину, живот, спинку і ножки. Розтираємо повністю. Ніжки до себе, коліна назовні, маківка тягнеться вгору, вдихаючи, і з видихом праве вушко тягнеться до стелі. І з вдихом рівна шия, і з видихом ліве вушко тягнеться до стелі. І з вдихом рівно, і з видихом ще праве вушко до стелі. Рівно вдих, і з видихом ліве вушко вверх. Шия рівна вдих, і з видихом голову на шию. Вдих, обличчя вверх, підборіддя до носу. І з видихом голову на шию. Коло праворуч, повільно, вдихаючи. Видихаючи ліворуч повільно. Вдихаючи праворуч повільно. Видихаючи ліворуч повільно. Вирівнюємо ніжки вдих. Розслабляємо. Видих. Ліва ніжка до себе вдих. Видих рівно. Права ніжка до себе вдих. Видих рівно. Ліва до себе вдих. Видих рівно. Права до себе вдих. Видих рівно. Беремо в руку ліву ногу, витягуємо її в сторону. Вдих. Тримаємо видих. Плечі, спинка рівна, вдих. Видих. Живіт підтягнутий до спинки, вдих. І з видихом кладемо ліву ногу на праве стегно. Намагаємося дотягнути ліве коліно до долівки. Фіксуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Беремо ногу, вирівнюємо і вкладаємо на місце із видихом. Коло плечима розслабляємо ручки вдих, плечі на місце видих. Праву ногу беремо в сторону вдих, Видих. Тримаємо вдих. Видих. Спинка рівна, вдих. І з видихом ногу кладемо собі на стегно. Коліно вниз. Спинка рівна, вдих. Живіт підтягнутий, видих. Голова вверх, вдих. Видих. Беремо ногу і з вдихом в сторону. І з видихом вниз. Коло плечима вдих. І плечі на місце, видих. Переміщуємо вагу тіла на долоні і на коліна. Піднир вдих. Прогин видих. Спина тягнеться до стелі, підборіддя піджимаємо до грудної клітини. Зверніть увагу, вага тіла на пальцях рук. Не на долонях, а на пальцях. Вдих піднир, на долонях піднир. І з видихом прогин. Спинка рівна, вдих. Живіт підтягнутий. І з видихом ліва долонька по центру. Вдих, права ручка вверх. І з видихом права ручка по центру. І з вдихом ліва ручка вверх. І з видихом ліва ручка по центру. І з вдихом права ручка вверх. І з видихом права ручка по центру. І з вдихом ліва ручка вверх. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом ручка вниз. Права ручка вверх, вдих. Видих. Живіт підтягнутий, вдих. Видих. Докручуємо грудну клітину в сторону, вдих. І з видихом долоня на карематі. Зверніть увагу, долоні у нас так, як плечі. Вдих піднир. Видих прогин. Спинка тягнеться до стелі, вага на пальцях рук. Вдих піднир. І з видихом прогин. Добре. Спинка рівна, вдих. І з видихом кладемо таз назад. Руки кладемо пальцями до колін, так, щоб долоні були притиснуті до каремату. І відштовхуючись тазом назад, плечі якнаймога далі тягнемо назад із вдихом, розтягуючи всі суглоби рук. І з вдихом тягнемо таз назад, не відриваючи долоні від каремату. І з видихом ослаблюємо. І з вдихом таз назад.
І з видихом ослаблюємо. І з вдихом таз назад. Тут видих. Таз назад, вдих. Видих. Тримаємо вдих. Видих. І розслабляємо, розтираємо руки, щоб розслабити м'язи. Переміщуємо вагу тіла. Пальці ніг тягнуться назад. Пальцями рук упираємося десь середина стегна. І із вдихом підіймаємо коліна вверх, розтягуючи гомілкову стопу. І з видихом опускаємо вниз. Живіт підтягнутий, і з вдихом коліна вверх. І з видихом вниз. І з вдихом коліна вверх. Тримаємо видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом коліна опускаємо вниз. Лягаємо на живіт. Витягаємо ручки вперед. І з вдихом. І з видихом розслабтеся. І з вдихом знову розтягніться. І з видихом розслабтеся. І з вдихом знову розтягніться. І з видихом розслабтеся. І з вдихом тільки голову підіймаємо вверх. Руки продовжують тягнутися вперед, а ноги продовжують тягнутися назад. Тут видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом вниз. Голову на вушко. Розслабтесь. І з вдихом знову голову на підборіддя. Видих направляємо в спину. І з вдихом ліва ручка вверх і права ніжка рівні. Видих. Рука повинна бути на висоті голови. Рука, яка на долівці, продовжує тягнутися вперед. Вдих. Діагональна лінія. Видих. Вдих. І з видихом опускаємо вниз. Голову на вушко, вдих. Видих.
Праву ручку підіймаємо вверх і з вдихом і ліву ніжку. Ліва ручка тягнеться вперед із вдихом. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом вниз. Голову на вушко вдих. Видих. Розслабили спинку. Голову на підборіддя і з вдихом підіймаємо ручки, голову і грудну клітину вверх. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Ноги тягнуться назад, вдих. Видих. Руки рівні в ліктях, вдих. І з видихом вниз. Голову на вушко вдих. Видих, все розслабили. Голову на підборіддя. І з вдихом руки складаємо в корзиночку і кладемо на голову позаду. Підіймаємо голову, грудну клітину вверх, лікті направляємо в сторони з вдихом. Ноги тягнуться назад, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом вниз опускаємо голову на вушко, вдих. Розслабили, видих. Тягнемо руки вперед, вдих. Ноги назад тягнуться, видих, розслабтесь. І з вдихом знову розтягніться. І з видихом розслабтесь. Вдих, знову розтягніться. І з видихом розслабтесь. Руки біля плечей, ноги разом. Асана називається сфінкс. Підіймаємо голову, очі вверх у стелю, підіймаємо грудну клітину, плечі направляємо назад. Кут прямий між передпліччям і плечем дев'яносто градусів. Плечі направляємо назад, ноги тягнуться назад, очі дивляться у стелю або в міжбрів'я. Вдих. Видих. Грудна клітина, штовхаємо її злегка вперед, а ноги тягнуться назад, так, щоб ми відчули розтяжіння у спині, в попереку. Вдих. Видих. Вдих.
І з видихом опускаємо вниз. Голову на вушко вдих. Видих, все розслабили. Повертаємо голову, підборіддя на каремат. Ноги приблизно ширина плечей. Руки приблизно біля ребер. І підіймаємо голову вверх, вдихаючи повільно. Руки трішки призігнуті в ліктях, плечі назад. І з видихом плавно вниз. І з вдихом вверх. Зверніть увагу, ми не відриваємо таз від каремату. Видох плавно вниз. І ще із вдихом вверх, плечі назад. Видих. Тримаємо вагу тіла долоні, вдих. Видих. Обличчя тягнеться до стелі. Вдих. І з видихом повільно вниз опускаємо. Вдих. З видихом голову на вушко, розслабляємо спинку. І з вдихом знову голову на підборіддя. І з видихом ручки повз тіло. Ноги разом, вдихаючи голову в грудну клітину, підіймаємо вверх. Ноги тягнуться назад, видих. Долоні притиснуті в нас до каремату, вдих. Грудна клітина вище, видих. Тримаємо вдих. І з видихом стопи підіймаємо вверх. Стопи тягнуться до стелі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом повільно вниз. Голову на вушко, вдих. Видих, все розслабили. І з вдихом голову на каремат. І з видихом великі пальці в кулачки. Кулачки покладіть під таз. І підіймаємо ліву ніжку тридцять градусів кут, праву десять. Підборіддя на карематі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом кладемо ніжки вниз.
Голову на вушко, вдих. Видих. Підборіддя на карематі. І з вдихом права ніжка тридцять градусів, ліва десять. Вдих. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Тримаємо вдих. І з видихом все вниз. Голову на інше вушко, вдих. Видих, все розслабили. Підборіддя на каремат. Вдихаючи обидві ноги, тридцять градусів підіймаємо. Видих. Натягнуті пальці ніг назад. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом опускаємо ноги вниз. Звільнюємо наші руки, голову на вуха, вдих. І з видихом розслабте все. Повертаємо голову на підборіддя, витягаємо руки вперед і з вдихом розтягаємо. І з видихом розслабте. І з вдихом знову розтягаємо. І з видихом розслабте. І з вдихом знову розтягніться. Видих. Підійміть грудну клітину вверх, праву руку покладіть в ліву сторону, а ліву вправу. Так, щоб це було як у формі хрестика. Розтягніть долоні до стін, голову опустіть вниз. Вдих. Видих. Долоні на карематі, вдих. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Голову підіймаємо вверх, вдих. Іншу ручку видих. Розтягуємо. Голову вниз, вдих. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Підіймаємо голову вверх, вдих. І звільнюємо ручки, витягаємо ручки вперед, вдих. Ноги назад. Видих, розслабтесь. Вдих, розтягніться. Видих, розслабтесь. Вдих, розтягніться.
Видих, розслабтеся. Повертаємося на правий бік. Ананта асана. Голову покладіть на праву долоню. Тіло повинно бути на одній лінії, на тазостегновому суглобі. Рівне. Зафіксуйте погляд на крапочці на долівці, щоб втримати рівновагу. Ногу, яка зверху, ліву, підійміть вверх. Візьміться за великий пальчик і витягніть її вверх до стелі. Вдих. Живіт підтягнутий. Видих. Тримаємо погляд, вдих. Видих. Фіксуємо вдих. І з видихом опускаємо ногу вниз. Вкладіться на спинку і розтягніться руками назад, ніжками вперед, вдих. Видих, розслабтесь. І з вдихом розтягніться. І з видихом розслабтесь. І з вдихом розтягніться. І з видихом поверніть руки повз тіло, поверніться тепер на лівий бік. Голову покладіть на ліву долоню. Вага тіла, тазостегновий суглоб вже лівий, живіт підтягнутий до спинки. Ананта асана. Розслабляє спинку, піднімаємо праву ногу вверх із вдихом. Видих. Нога тягнеться до стелі права, ліва тягнеться до стіни. Видих. Ця асана дуже добре розслабляє хребет. Обидві ноги рівні в колінах. Зверніть увагу, сідниці не падають на каремат. Вони практично не доторкаються до каремату. Вдих. І з видихом ногу опустіть, будь ласка, вниз. Кладіться тепер на спинку. Розтягніться руками назад, ногами вперед із вдихом. І з видихом розслабтесь. І з вдихом розтягніться. І з видихом верніть руки повз тіло.
Обидві ноги підійміть кут шістдесят градусів десь із вдихом. І з видихом долоні руки підійміть, поперек на карематі, підборіддя доторкається до шиї. Тримаємо декілька вдихів і декілька видихів. Можна порахувати до шістдесяти, якщо у вас є час. І опускаємо з видихом вниз. Розтягніться знову з вдихом, стопи вперед. І з видихом розслабтесь. І з вдихом розтягніться. І з видихом розслабтесь. І з вдихом розтягніться. І з видихом верніть ручки повз тіло, стопи поставте на каремат з вдихом. І з видихом руки біля вух долоні, біля голови. Лікті дивляться вверх у стелю. Підіймаємо таз вверх. Чакрасана або місточок. Вага тіла долоні і стопи. Коліна приблизно ширина плечей. Якщо ви не можете зробити місточок, ви можете замінити його, зробити, наприклад, асану, яка називається риба. Тримаємо і опускаємо вниз повільно. Компенсаторно тепер підіймаємо ноги, коліна до живота, щоб дати змогу розслабити свій хребет. Руки отак от тримаємо одною рукою за зап'ястя, фіксуємо замком свої коліна, розслабляється поперек, вдих, видих, вдих. І з видихом руки опускаємо вниз, вирівнюємо ноги дев'яносто градусів вверх, вдих, і з видихом назад за голову. Халасана плуг. Можна підтримувати руками спинку. Можна опустити коліна до вух.
І з вдихом руками доторкаємося до лопаток. І з видихом підіймаємо ніжки вверх, виконуючи берізку або свічку. Перевернуті асани всі дуже корисні. Сформуйте одну пряму лінію від голови, від плечей до ніг. Вдих, видих. Ніжки рівні, вдих, видих, вдих. І з видихом ноги опускаємо назад за голову. Підтримуючи під спинку, опускаємо ноги вниз. Добре. Внизу вдих. Видих, розслабте все зайве. І з вдихом дотягніться ручками назад. Намагайтеся, щоб ваш поперек був якнайближче до каремату. Видих, розслабтесь. Дуже важливо розтяжіння робити вдих між руками і між стопами. Не робіть прогин у попереку, щоб не травмувати свій хребет. І з видихом розслабтесь. Живіт підтягуємо до спини при розтяжіннях. Вдих. І з видихом повертаємо ручки повз тіло. І ще одна асана, риба. Підіймаємо грудну клітину вверх. Долоні біля каремату, біля стегон. Грудна клітина вверх, плечі, зверніть увагу, розвернуті до каремату. Тобто не підіймайте плечі до вух і не підіймайте плечі вверх до стелі. Робимо коло, опускаємо плечі вниз, коліна до каремату. Грудна клітина і живіт вверх, вдих, видих. Тримаємо вдих, видих. Стопи на себе, вдих. З видихом викладаємо спинку вниз. Тут вдих. Видих, все розслабили. Ручками візьміться під стегна і опустіть голову на шию. Вдих. Ось так. Видих.
Підборіддя вниз, поперек притиснутий до каремату, вдих. Видих. Розтягуємо хребет, вдих. Добре, і з видихом опускаємо все вниз. Одну ліву ніжку згинаємо в коліні і, щоб ми могли сісти, руками відштовхуємося за допомогою долоні, сідаємо. Це був комплекс на розтяжіння хребта, на фіксацію хребта м'язами. Ми прокачали всі м'язи від куприка до сьомого шийного, в верхній частині спини, середній і в області попереку. Зафіксували хребет у м'язах, розтягнули його. І після цього комплексу можна лягти на шавасану, відпочити декілька хвилин. Гарного часу дня!